Україна ініціювала термінове засідання Ради безпеки ООН у відповідь на останню ескалацію терору з боку Росії, яка призвела до загибелі людей і руйнувань у Києві. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Засідання Ради безпеки ООН сьогодні ввечері стане платформою для чіткого висловлення таких твердих позицій, додав Андрій Сибіга. На удар росіян по Києву відреагував і президент США Дональд Трамп. Він заявив, цитую, «Те, що вони роблять, це огидно». Також глава Білого дому підтвердив, що планує ввести нові санкції проти Росії, якщо вона не піде на мирну угоду. Хоча він і не впевнений, який ефект матимуть ці заходи.
So, yeah, we're gonna put sanctions.
Ми збираємося запровадити санкції.
I don't know that sanctions bother him.
Я не знаю, чи санкції його турбують.
You know, uh, they, they know about sanctions.
Вони знають про санкції.
I know better than anybody about sanctions and tariffs and everything else.
Я знаю краще за будь-кого про санкції, тарифи та все інше.
Uh, I don't know if that has any effect, but, uh, we're gonna do it.
Я не знаю, чи це має якийсь ефект, але ми збираємося зробити це.
Europe is extremely upset, but this is a war that should have never happened.
Європа надзвичайно засмучена, але це війна, якої ніколи не мало бути.
This is a war that wouldn't have happened if I were president. And this is Biden's war.
Напередодні Трамп дав Росії десять днів на завершення війни проти України та пригрозив новими митами. Про те, що президент США хоче досягти до восьмого серпня угоди щодо припинення війни, заявив і високопоставлений американський дипломат Джон Келлі під час засідання Ради ООН.
Both Russia and Ukraine must negotiate a ceasefire and durable peace.
Росія і Україна повинні домовитися про припинення вогню та міцний мир.
It is time to make a deal.
Настав час укласти угоду. Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що це має бути зроблено до восьмого серпня.
President Trump has made clear this must be done by August.
Сполучені Штати готові вжити додаткових заходів для забезпечення миру.
The United States is prepared to implement additional measures to secure peace.
Е, ну, тож маємо таку ситуацію станом на зараз і бачимо, як Путін відповідає на всі ці Трампові е, вимоги і дедлайни, і все решта тільки черговими обстрілами, які ведуть до чергових жертв.
Ну, я хотів скористатись да, нагодою висловити співчуття родинам киян, в яких є загиблі, поранені. Це дійсно страшний такий третій рекорд, третій вже обстріл закінчується, кількість жертв загиблих більше тридцяти за, за, три, за три останніх роки. Як не згадати рядки Ліни Костенко, і жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїв страшної біди. Це звір огідної породи, Лохнес холодної Неви. Куди ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Ну, дійсно, я з, практично з чотирнадцятого року пам'ятаю, як тут от на прямому ефірі бі бі сі World Service, Всесвітньої служби бі бі сі, казав, що ви Робите страшну помилку, недооцінюючи всю страшну загрозу. Ви там боретесь з наслідками, але, як свого часу казав Володимир Щебуковський, відомий радянський дисидент, що достатньо було б двох ракет на Кремль, щоб практично ліквідувати дев'яносто відсотків всього світового тероризму. Ну і сьогодні, бачите, нарешті да, ми достукалися до керівництва ООН, сьогодні проводять, проводять це термінове засідання, і будемо сподіватися, що дійсно в Трампа вистачить тепер рішучості для того, щоб запровадити ці санкції, хоча він навіть в цьому ефірі каже, що він не переконаний, що вони будуть дієвими, так треба їх максимально посилювати і залучати інші країни, інші партнери до цієї співпраці, використовувати, зокрема, ці мільярди, які заарештовані в Європі, для того, щоб на них купувати американську зброю, тому що, ну, дехто стверджує з фахівців, що ці далекобійні ракети, вони вже декілька тижнів стоять на кордоні з Польщею, але не перетинають український кордон. І ми ж не, не, не маємо права і надалі ризикувати життям цивільних українців, які щоночі стають жертвами цих обстрілів. Тим більше, що виявляється, як знову ж таки стверджують фахівці, що тепер швидкість оцих шахедів сягла п'ятисот кілометрів на годину, і вони летять на такій низькій траєкторії, як і ці іскандери, які тепер налаштовані таким чином, що важко їх збивати українським П П О. То треба залучати, залучати всіх можливих наших партнерів цивілізованого світу для того, щоб зупинити це лохнеське чудовисько. Да?
Так, справді треба робити все можливе, але і нам самим треба робити те, що від нас залежить, тому що бачимо, яка ситуація по дронах, по там інших речах, де ми, можливо, дійсно все-таки не допрацьовуємо. Ну, але в усякому разі на міжнародному треку намагаємося робити те, що можна. Тож про це далі. Андрій Сибіга закликав виключити Росію із О Б С Є. Кремль використовує організацію у власних інтересах. Цитую, О Б С Є створювалась в умовах холодної війни, але сьогодні її використовує Кремль у власних інтересах, наголосив міністр закордонних справ. Україна закликає реформувати організацію таким чином, щоб країна-агресор, яка порушує міжнародне право, могла бути виключена. Сибіга підкреслив, Росія несе відповідальність за руйнування безпекової архітектури Європи, і її членство в О Б С Є лише підриває цілісність організації. До створення О Б С Є два нуль закликала глава Ем Зе Ес Фінляндії Еліна Валтонен.
Оновлення О Б С Є необхідне, щоб організація будувалася на як уже наявних, так і нових принципах з урахуванням нових загроз безпеці. Валтонен, яка зараз також обіймає посаду діючого голови О Б С Є, підкреслила, від часу підписання Гельсінського заключного акта в сімдесят п'ятому році світ значно змінився. Загальний результат є позитивним, але водночас наші суспільства стикаються з новими загрозами безпеці, такими як зловмисні чи гібридні дії, зміна клімату або дезінформація. Тим часом старі загрози зберігаються. Через Росію відновилася спіраль гонки озброєнь, а демократія зазнає викликів у багатьох країнах, наголосила Валтонен. Ну, власне, це стосується, мабуть, не тільки О Б С Є, ми бачимо, що і Радбез ООН теж не працює, загалом ООН. Ну, висловлюють вони там чергове занепокоєння, ухвалюють чергові резолюції. Нічого ж не змінюється, та? Тобто, коли країна є частиною тієї ніби системи стримування, тієї безпеки е, світової, то це не допомагає, коли це мається на увазі, коли це країна-агресор. Та? І, і нема на те ради, тому що про реформування там ООН, наприклад, уже не О Б С Є, а ООН, скільки років говорять? Та років двадцять, якщо не тридцять, а може і більше, а може від початку.
Да, більше. Ну, насправді треба визнати, що за всі роки існування ООН вони ніколи не були дієвим механізмом для зупинки тієї чи іншої агресії. Можливо, там єдиний випадок, коли це було, це в п'ятдесят третьому році, напередодні смерті Сталіна, коли ем, демонстративно Сталін, ну, радянські дипломати бойкотували тоді засідання Ради безпеки, і тоді можна було оминути оцей, оце російське, ну, тоді радянське вето. І тоді дійсно були розміщені війська, міжнародні сили, які допомогли зупинити цей конфлікт. І, як ми бачимо, сьогодні результат того, як живе країна, якою опікується цивілізована частина людства, де найсучасніші технології Південній Кореї просувають і компанії корейські, да, як ті саме там Kia Motors чи Samsung, то, чи той самий ел джі, а на півночі цього півострова живуть люди практично в концтаборі там за триста грам рису на день. Ну, хоча тепер у них, бачите, є курорт, коли, куди долітають навіть російські, російські туристи. Да.
Раз на місяць, до речі.
Ну да, да, тобто там обмежена дуже кількість, тільки чоловіки <laughs> чомусь, да, але, але такі в них, вони побудували величезний курорт для того, щоб приймати там тридцять <laughs> московських туристів.
Ну, хотілося бути схожими на Захід. Там, повертаючись до теми, власне, американців Сходу і Заходу, та цей термін до восьмого серпня, який Трамп дав Росії.
Ми розуміємо, що він скоротив дедлайн після домовленостей із європейцями, та? Тобто угода почалася, після того влупив тарифами додатковими по Індії і Бразилії. Тобто намагається обмежити китайський вплив, ну, по Бразилії, зокрема, китайський вплив, а по Індії просто змусити Індію там перейти з російської нафти.
Переорієнтуватися.
Та? Тобто підготовка, так, варто розуміти, до, до розмови подальшої з Китаєм і, можливо, навіть із Путіним.
Ні, ну сам факт, що індійські компанії, які насправді були, вигравали вирішальну роль для того, щоб переробляти російську нафту в дизельне паливо, яке потім постачалося знову ж таки в Європу. І для якраз індусів їм досить легко перейти на альтернативні джерела, тому що ну, з Перської затоки набагато ближче, ніж з Ямалу, качати нафту, <laughs> то довести танкерами відстань в, я знаю, в п'ять разів менша до індійських берегів. Тобто тут досить логічно. І зараз якраз цікаво, що на ситуацію з нафтою може вплинути якраз рішення Ліги Арабських Націй, яке відбулось буквально позавчора, яка вперше за всю історію існування цієї організації закликала визнати право Ізраїля на існування всі арабські країни і звернулися до Хамасу з вимогою роззброїтися. І, зрештою, це відкриє шлях для того, щоб європейські країни визнали після цього, якраз визнають палестинську державу. І, зрештою, те, це, це дозволить викинути Саудівській Аравії більшу кількість нафти, тому що зараз вони там по триста-чотириста цих мільйонів барелів на день додали за останні місяці. А треба, щоб покрити оцей брак цієї російської нафти, треба до мільйону барелів, і в них така спроможність є. І, зрештою, навіть це вирішення цієї сирійської, сирійської кризи, воно на майбутнє має суттєво полегшити ситуацію на нафтовому ринку, тому що ці газогони і нафтові нафтопроводи, які будуть йти через сирійський кордон, через сирійську територію, вони значно полегшать транспортування тієї ж саудівської нафти і інших, не тільки нафти і газу, до європейських країн, і таким чином створять альтернативу російським енергоносіям, легше буде компенсувати їхню недостачу на європейському ринку. Тобто поки що ну, ситуація розвивається для нас в позитивному напрямку. Будемо сподіватися, що так і далі.
Ну, тобто, в принципі, якісь перспективи в тому, щоб Росія почала втрачати доходи, та, які вона витрачає на війну, вони є.
Ну,
Але наскільки і що має статися до восьмого серпня, та от це дуже цікава історія, тому що, ну, ми бачимо, Путін запросив знову Віткофа до Москви, мабуть, лекції йому буде знову з історії там двогодинні ну, чи, чи більше читати, а, а може навпаки буде тримати, він уже ж тримав його там, не приймав, та, свого часу, та, кілька годин в Кремлі десь на приставних стільчиках.
декілька годин, да. Угу.
Ну, як би він там з тим Віткофом не поводився, чи це допоможе е, якось щось зробити росіянам, заговорити ситуацію до восьмого серпня? І чого восьме серпня, до речі?
Ну, тут перед, передбачити, передбачити якось, да, які там дедлайни з'являються у Трампа в голові, до чого він прив'язується.
Річниця нападу на Грузію? Не знаю.
То він прив'язався до другого вересня, оскільки це закінчення Другої світової війни, і йому все ж таки кортить отримати заявку від ще інших країн на Нобелівську премію. Зараз Камбоджа його теж номінувала на Нобелівську премію, а оця його спікерка пані Левіт, вона вчора перерахувала вже шість світових криз, які він за шість місяців зупинив. Каже, бачите, яке суттєве карколомне досягнення нашого президента. Щомісяця в нього є якась світова криза, яку він, яку, яку, яку він зупиняє.
По кризі.
Навіть там якась неіснуюча криза у Ефіопії з Суданом, там він, він теж її зупинив. Ну, тобто, ну, лестощі, бачите, вони спрацьовують і м, зайвий раз аплодують європейським дипломатам, ну, те, що вони спромоглися, зрештою, після оцих домовленостей опинитися навіть в виграшній ситуації, де набагато європейських товарів тепер тарифи не тільки не збільшуються, а зменшуються. <laughs> Тому, тому побачимо, наскільки оці лестощі вплинуть надалі з одного боку, а з іншого боку в нас є наш агент в Кремлі Дмитро Медведєв, Дмитро Алкоголєвич, як його називають, який видає щодня по два-три своїх твіта, де...
І виявилося, що Трамп їх читає.
І де...
В усякому разі на них реагує. Та несподівано, нежданчик такий.
Абсолютно. Так що, так що будемо тримати кулаки за Алкоголєвича, що він нехай ще настрочить там <laughs> десяток твітів.
Так, тепер, тепер про реакцію російського диктатора. Нові старі погрози. Російський диктатор Путін на тлі скорочення терміну ультиматуму від президента США Трампа знову почав погрожувати балістичною ракетою «Орешник». Під час зустрічі з самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком він похвалився, що перший серійний комплекс «Орешник» вже надійшов до війська. Також він відповів на слова Трампа про те, що він розчарований його поведінкою, заявивши, що всі розчарування виникають від надмірних очікувань. Який філософ!
Ну, да. Ну, хоча мав він виступити начебто вночі з якоюсь заявою, навіть там вже було, Пєсков щось анонсував, що в нього буде виступ, ну, в нічний час, як тепер він зазвичай робить, щоб в Америці це був прайм-тайм, щоб потрапити в останні випуски там американських новин. Але щось утримався, да, Путін, мабуть, недостатньо ще вивчив всі наслідки своїх дій. Тобто, ну, як вихвалялися свого часу там люди з наближеного кола Путіна, що він по чотирнадцять годин на добу працює з документами. Ну, мабуть, не дочитав там якусь папочку ще, да, не встиг вивчити всі.
Є реакція Зеленського. Ми бачимо та підтримуємо зусилля президента Трампа для закінчення російської війни, усіх вбивств та досягнення достойного тривалого миру. Вдячні всім у світі, хто підтримує роботу заради миру і допомагає нам захищати життя. Ми чуємо заяви Росії, і якщо це сигнал про їхню серйозну готовність закінчити війну достойно і встановити дійсно тривалий мир, а не просто намагання виграти ще час для війни, відстрочку санкцій, то Україна ще раз підтверджує свою готовність до зустрічі на рівні лідерів у будь-який час. Ну, от, скажімо так, отака реакція.
Ну, тон, тон і стилістика, вони якраз набагато краще можуть тепер спрацювати, на відміну від попередніх там з, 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 звернень до Байдена, чому ми не в НАТО. Да, я нагадаю, що все загострення навіть по вивченню ситуації з участю Зеленського в аферах Приватбанку, воно відбулося після того, як він перший раз там зголосився відвідати саміт НАТО і ще не прилетів туди, а вже послав телеграму, ну, твіт свій розмістив, де назвав позицію НАТО абсурдною і безвідповідальною, що вони не досі не прийняли нас в НАТО. А тепер ми бачимо, що скільки там три рази він подякував, слово вдячність лунало практично в кожному абзаці.